Мої вітання гостям та підписникам каналу Аресті Лайв. В продовження теми городу, овочів, сьогодні розповім про капусту кале, яку називають по-іншому. Приготую зелений борщ із капусти і розповім про криницю, яку нам викопали в минулому році. Дякую усім, хто підтримує мій блог лайками та коментарями, адже це дуже допомагає і надихає не опускати руки. Тож, продовжую монтувати для вас цікаві і корисні відео. Є у мене шафа з баночками, заготовки з літа. На початку хотіла сказати, що є у кожної господині, а тоді думаю, та ні, за кожну не знаю, так само, якби казала за більшість. В півлітрові баночки в основному вкладаємо заправки. Заправка до розсольника, заправка до червоного борщу, заправка до зеленого борщу, заправка на голубці, кілька видів аджики. Якраз оце є заправка до е, зеленого борщу. Тобто це те є та капуста кале з цибулькою, морквочкою, яка нам потрібна сьогодні для готування. Ну, також, ви бачите, і помідорки є, і для перцю фаршированого заправка. Є помідори з оцтом, а є помідори з соком аличі. Також, бачите, морква по-корейськи. До речі, в цьому році вона вийшла така смачна. Просто з'їдається на один раз. Є квасолька до борщу. І знаєте, оце сама дивлюся, яке воно все гарне. Ікра кабачкова, теж ми її любимо. Якось раніше їли її більше, зараз трошки менше, але однак. Є томатний сік, є яблучний сік, є різні компоти. Ну ось, буде мені теж на згадку. Я колись не лінувалася, а зараз перша потреба і йду до шафки з баночками. Відступлю від борщу і хочу сказати, що якщо ви дивитеся ввечері моє відео, то сто відсотків захочете їсти і побіжите до холодильника по щось смачненьке. Бо я зізнаюся, що теж сама ввечері дивлюся улюблених блогерів, коли лягаю спати, і е, часом хочеться встати до холодильника. А тут тим більше на ніч ось така краса. Консервовані овочі для мене це спогади про тепле літо і про дитинство, про бабусин дім і аромат прянощів, який заповнює кухню. І так розповідаю далі про борщ із капусти кале або кейл. Молоді господиньки, які чують про це вперше, передаю секрет смачного борщику. Будь-яке м'ясо, яке ви хочете покласти, заздалегідь відваріть в іншій воді і гарно промийте. Я це роблю тому, що в кістках є судини, з яких почне витікати кров. Тож оцю рідину вживати як основу у мене немає бажання. Картопля домашня.
М'яско можна брати різне, підготовлене заздалегідь, ну і, звичайно, капуста кале кейл. Її можна брати як в сирому вигляді, тільки видаляти потрібно серединку цю жилочку. Ну, така вона м'якенька, йде більш на салати, а на борщ, в принципі, теж бажано видаляти жилочку. І е, в мене вона заготовлена, як ви бачите, консервую її на зиму. Взагалі, для тих, хто не може вживати щавлю, щавель, тобто щавльовий борщ, тому що там кислота, ну то це просто ідеальний замінник для зеленого борщу. Тому що ця капуста, вона абсолютно не кисла. Але якщо вам потрібна там кислота для смаку, ви можете, і вам можна, ви можете змішувати, брати капусту кейл, наприклад, і щавель. Чим більше всяких зелених інгредієнтів, тим кращий зелений борщ. І так, знайомтеся з королевою рослинних антиоксидантів, вітамінною скарбницею та мінеральним лідером. Саме так, бо містить калій, магній, залізо, кальцій і ще багато чого. Капуста кейл, вона ж кале, браунколь, грюнколь і багато інших назв, які вона має. А головна особливість її зовнішнього вигляду – вона не зв'язується в голівку, а її листя широке і кучеряве. Якщо шукали природній вітамін С, то ви за адресою, бо в капусті кейл цього вітаміну більше, ніж в шпинаті втричі. Додивіться до кінця, і ви побачите, як ця капуста росте на нашій грядці, поряд із спаржею, а також який гарний на вигляд та смачний борщ із неї виходить. Зараз ви бачите слайди із загальною інформацією про капусту, кале або кейл. І якщо зацікавилися, якщо маєте грядочку і здоров'я для праці, то саме час придбати насіння. Я не буду рекомендувати вам сорти або насінницькі магазини. Google в цьому допоможе. Однак, якщо це вкрай буде важливо для вас, пишіть коментарі. Через певний час планую розіграші для активних підписників, які залишили вподобайку та коментар під кожним моїм випуском. Призами будуть насіння, домашня малина в баночці і власна аджика. Про розіграші попереджатиму заздалегідь. Тож підпишіться, тисніть дзвіночок і дивіться кожен випуск до кінця. Якщо своєю розповіддю я заважаю вам зосередитись на інформації, яку зараз ви бачите на екрані, зупиніть трансляцію, перечитайте і запускайте відео далі. Тож повертаємось до капусти кейл, кале, яка є однією з найдавніших культурних рослин. Її почали вирощувати ще в стародавній Греції та Римі. Уявіть собі, понад дві тисячі років тому. Перші згадки про кейл датуються четвертим століттям до нашої ери, коли греки культивували різні види листової капусти. Пізніше римляни поширили цю культуру по всій Європі. У середньовіччі кейл став важливою частиною раціону європейців, а особливо в Шотландії та Німеччині.
Кейл або кале, мені так більше подобається називати кале. Набула популярності в США під час Другої світової війни, коли цю капусту вирощували в рамках програми «Переможні сади». Я про це теж не знала, але знайшла гарну статтю і ділюся з вами такою корисною інформацією. Сьогодні капуста кале, кейл є популярним суперфудом завдяки високому вмісту вітамінів, антиоксидантів і клітковини. І все це ви зараз бачите. От я зробила таку для вас презентацію цієї капусти, все бачите на моніторі, на екрані, можете це прочитати. Зізнаюся, що коли вперше спробувала кейл, для мене смак був абсолютно незрозумілим, тому що вона чимось нагадувала мені і петрушку, і руколу, і листя капусти. Тому спробуйте салати, спробуйте борщ і виберіть щось для себе особливе. Ну і як без анекдота? І на цей раз не про капусту, а про картоплю. Вродила, гарна, збирає врожай два кума, кожний на своєму полі, зустрілися води попити, і один другого питає: слухай, куме, у тебе така гарна картопля, що будеш з нею робити? Та зараз, каже, як прийду додому, дружинонька начистить, та сальця нажарить, та чарочку поставить, огірочка квашененького як дістане, та ми з нею як сядем, як помуркаєм, як почукаємося, а там, подивись, і приголубимося. А ви ж, куме, що будете робити із своєю картоплею? Та оце я, куме, так послухав та так подумав, я, напевно, теж свою картоплю кумі повезу. І ще один, як для мене, цікавенький анекдот про далекобійників. Видали наказ про те, що кожен далекобійник має поїхати і на Різдво зібрати всіх своїх дітей і привезти у сім'ю. Ну, якщо є такий наказ, то виконують. Каже чоловік до жінки, я поїхав. Приїжджає, вигружає із фури шестеро дітей і каже до дружиноньки, ну що, я своїх привіз, виводь наших, хай знайомляться. А вона стоїть, руки розвела, каже, немає, розібрали. Якщо було смішно, якщо анекдоти вам зайшли, пишіть в коментарі. Я, чесно, перезаписувала кілька разів, тому що в кінці сміялася сама через це, через ці анекдоти. Ну і зараз ви бачите уже кульмінацію, тобто подача гарненького мого улюбленого борщику. Розказую інгредієнти, хто неуважно слухав. Домашня картопля, відварене заздалегідь м'яско, Капуста Кале Кейл. Я ще кладу туди зелену цибулю, кріп, петрушку. Готую годинку і подаю із розрізаним вареним яєчком і сметаною. Якщо вам сподобався рецепт, якщо інформація про капусту Кале була корисною для вас, будь ласка, лайк, а я переходжу далі.
Перед вами, крім капусти, високі пухнасті стебла дворічної спаржі. А в одному із попередніх відео я висаджувала саджанці, які пророщувала з насіння. Роблю це щороку, бо кінцевою метою є засадити нею більшу частину ділянки. Не плутайте, будь ласка, спаржу із спаржевою квасолею, тому що це різне. Спаржа, яку саджаємо ми, є овочевою культурою. Вона поширена на заході. Її стрілки навесні споживають як сирими, так і приготовленими. Також і морозять. Ми вперше спробували її смаженою на маслі з часниковою заправкою і картопляним пюре. Це смакувало і коштувало таке блюдо немало. В Україні спаржа теж росте давно, як бур'ян, і нам вона відома як заячий холодок, який ми вкладали в букети квітів. Однак, швидше за все, якщо вона у вас росте, її стебла тверді і пагони гіркі, бо треба купувати сортове насіння, щоб потім цю спаржу вживати в їжу. Про спаржу планую знімати багато і спеціально. Вона витикається із землі із квітня і родить до червня, а потім утворює ось такі гарні, високі, пухнасті кущі.
А зараз, як і обіцяла, про криницю, яку ми копали в минулому році. Шукали майстрів-копачів заздалегідь. І не так просто, ви знаєте чому, бо це проблема, людей мало, майстрів тим більше. А ще таких, які погодяться їхати в конкретне село. Зазвичай копають день, так нам казали, приблизно мало бути до сіми кілець, але нам не повезло. Не повезло з кільцями, їх вийшло більше. І не повезло з погодою, дощило, тому продовжили на другий день. А на другий день чекали довго приїзду майстрів, бо в них зламалося авто. Ну і все знову не за планом. Чоловіки чемні, я не буду злословити. Криниця нам обійшлася по ціні вдвічі дорожче, ніж спочатку планували. Але найгірше те, що вода в ній була спочатку біломутна, а потім жовтомутна. Ціле літо минулого року ми викачували на полив рослин в надії, що вона очиститься, але ні, чуда не сталося. Якби ми щодня мусили пити воду з криниці, то вже б шукали очищення. Тож маємо те, що маємо. Майстри гроші взяли, вода в криниці є, а пити її не можна. Будемо шукати тепер майстрів, які прочистять криницю. Якщо хтось із вас хоче запропонувати нам свої послуги, в кінці відео є посилання на перехід в спільноту Viber. Приєднуйтесь і пишіть адміну. Дякую, що додивилися до кінця.
Наступні відео теж обіцяю цікавими. Підпишіться і якщо вам сподобалось, поставте лайк. До нових зустрічей! Далі буде!